I would rather than, it's easy to try to talk to you about
Звичайно, легко було би говорити вам про політику регіонального розвитку в Євросоюзі і переконувати вас, що це ідеальна політика і треба слідувати саме цій політиці. Не буду цього робити. Я натомість хочу з вами поговорити про проблеми, які ми переживали в плані впровадження політики регіонального розвитку в Євросоюзі. Складнощі, які пов'язані з багатьма речами, які пов'язані з процесом децентралізації також. Тобто, якщо ви вже хочете, щоб я зеркалом трохи послугував, якщо ви в нього подивитесь, то ви побачите те, що не треба робити. Добре? Домовились? Побачите певні помилки, які треба уникати. Перше. Я спробую зробити 5 простих питань. Перше. Що ми хочемо досягти шляхом провадження регіональної політики? Що ви хочете досягти? Вочевидь, ми хочемо підняти якість життя, стандарти життя для нашого населення. Але ми також повинні дивитися на наші цілі з різних боків, щоб потім пізніше сказати, що ми так, ми розуміємо, що ми робимо. Ми повинні моніторити і оцінювати якість задач, які ми виконуємо. Ми повинні будувати політику на основі конкретних фактів і досліджень, а не просто на основі ідей чи інтуїції. Коли ми говоримо про те, що ж ми хочемо зробити для населення України або в цій області, в Харківській, ми повинні бути конкретними. Ми повинні використовувати конкретні цифри в якості індикаторів досягнення результату і повинні встановити конкретну дату досягнення наших цілей. А ця дата повинна бути співпадати з політичним горизонтом. Тобто ми ж не можемо говорити про, наприклад, 30-й рік. Як дату досягнення часу багато, звичайно, але треба бути реалістом. 20-й рік або навіть ще раніше, щоб ви могли моніторити і оцінювати ефективність виконання цілей. Друге питання. Чи маємо ми розуміння того, що стоїть за економічним розвитком. Тобто, як посприяти економічному розвитку України. Ми ж якусь науку для цього використовуємо, так? Наука – це називається економічний розвиток. Ми багато про це знаємо, ми цілий день про це балакали. Хтось з виступаючих казав про те, що в інфраструктуру треба інвестувати. Це частина такої науки. Інновації – це також частина науки. Інвестиції в співпрацю з іншими країнами, енергоефективність – все це є частиною науки. Але з моєї точки зору відповідь повинна бути така. Чи Україна знає взагалі про цю науку економічного розвитку? Ну, начебто знає. Далі. Чи можемо ми формувати політику в Україні таким чином, щоб ми змогли досягти цілі, які ми собі поставили, враховуючи науку економічного розвитку?
Now, when you look at the Europe, this is why I don't want to tell you about the European.
Тому я й не хотів вам розказувати про політику Євросоюзу, тому що є один спосіб запитати, так, якою була би ідеальна політика для нас всіх, і в Євросоюзі, зокрема. От, що таке от можна зробити, щоб було б успішно? Насправді політика повинна відповідати реаліям України. Звичайно, є певні гарні речі в Євросоюзі, але вони можуть не спрацювати в Україні. Тому що наступне питання, четверте, буде таке, чи можете ви цю політику впровадити? Те, що ви для себе написали. А отут якраз і виникає питання. Ми в Євросоюзі мали багато складнощів в плані впровадження політики, яку ми собі формували.
Much more to actually make practice your ambition
Тобто, практично виконати амбіції ваші дуже нелегко. І що ми хочемо зробити в Україні?
do we know?
Чи відомо нам, хто ми є? Таке дивне питання, але це питання лежить в серці всередині децентралізації. Тобто, ми – це центральні органи влади, які формулюють політику, які кажуть, що ми знаємо, що ми хочемо для України, ми будемо політику формувати, ми будемо її виконувати. Або якщо ви проведете децентралізацію, то ми тоді хто? Це центральна влада і регіони. І тоді вони будуть казати, ми знаємо, що ми хочемо зробити і як виконати ці задачі. От питання децентралізації, воно означає те, що в регіонах ви будете виконувати політику так само, як і на центральному рівні.
Просто що це буде на регіональному рівні відбуватися, чи ні, чи ви будете по-своєму впроваджувати цю політику. Тобто ми хочемо переконатися, що наші регіони по-своєму впроваджують цю політику. Тобто ми хочемо, щоб регіони прийняли партнерський підхід до всіх учасників економічної діяльності в регіоні. Не можна вести себе на рівні регіону, як ведуть себе на рівні центральних органів влади. Ми вважаємо, що децентралізація – це відкриття нових можливостей. Це регіональна влада, яка говорить людям в регіоні і питає в них, що ми повинні робити в цьому регіоні. Давайте обговоримо це, давайте узгодимо, давайте сформуємо консенсус про те, чим ми будемо займатися. І давайте тоді дотримуватись цього консенсусу, щоб ми рухалися далі ще років 5 до того моменту, поки ми не дійдемо до терміну, який ми собі встановили в наших цілях. Це надзвичайно складно. От щоб люди в регіоні або в конкретному місті разом почали працювати на єдину ціль. І ця спільна робота, ці спільні зусилля не обов'язково означають, що люди отримують всі, що вони хочуть. Консенсус означає, що інколи треба щось віддати, а щось узяти. І ми в нашому регіоні, і в наших регіонах маємо з цим великі складнощі. Змусити людей домовитись про консенсус і потім його дотримуватись. Звичайно, коли грошей тут не передбачено, то консенсус легко знаходиться. Але коли ми говоримо про гроші, тут вже входять різні інтереси, сторони різні хочуть отримати гроші, люди часто змінюють свої думки, не можуть домовитися. Тобто ключове питання, ключова проблема для України, для регіону цього – це пошук способу впровадити проблему. Тепер не пропровадити стратегію і політику. І щоб це відрізнялося від того, як впроваджується політика на національному рівні. А ця різниця повинна бути віднайдена тут, в цьому регіоні, на основі широкого консенсусу, сильного консенсусу, який люди будуть дотримуватись, навіть якщо вони зрозуміють, що хтось, наприклад, на цьому має кращий зиск, ніж вони. Мета повинна всіх об'єднувати, так, щоб всі в регіоні розуміли, що чим краще себе поводить в економічному плані регіон, тим краще буде рівень життя для всіх, хто тут живе в цьому регіоні. І, тобто, я не кажу про те, що дати всім, що вони хочуть.
Я кажу про те, що треба створювати атмосферу загального процвітання, так, що люди в регіоні мають слово, вони мають вагу, і ми говоримо про підняття їх рівня життя. Ми тут не говоримо про збагачення конкретних установ або осіб, ми говоримо про загальне процвітання всіх людей в регіоні.